Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Звать Анатолій, канал Тропічний Сад. Зараз дивіться, зайшов в тепличку. І що я замітив, останніх три-п'ять днів у мене просто в теплицю прилетіли багато бджіл. Ну як багато, там була зразу одна, потім декілька, зараз сьогодні, мабуть, вже з десяток точно гудуть, трудяться над моєю маракуєю. Ось моя маракуя буяє, я вже її обрізаю, я втомився її вручну в теплиці ну, запилять, тому що реально це не так просто, в теплиці бджол не було, а сьогодні бджола вже просто трудиться, трудиться, так трудиться, повірте. Ось мої квіти, це в мене такий, як горщик, таке відро, і заплітаю, вже є плодики. Гляньте, які вже плодики є, і ще зав'язуються. От. І бджоли трудяться. Ось бджол, бджілка зараз, якщо ви побачите, дивіться. Вона шукає, ходить, переробляє, там щось, не знаю, як вона, що вона, але вона трудиться дуже активно. От, і також в мене тут, от в цьому вуглу, і, можливо, навіть буде чутно, коли вони гудуть. Надіюсь, вам буде видно. Вони, вон, бачите, літають. Я надіюсь, в кадрі буде це видно, тому що, ну, не знаю. Ось, гляньте. Дивіться, як трудиться. Бачите? І там їх просто тут квітнуть, вони там квіти за цим. І дивіться, скільки плодів тут зав'язала. Це ми ще вручну вже бджола, щось, плоди дуже тут великі. Їй так тут сподобалось з цієї сторони маракуї. Там не в'язала, не в'язала, було жарко, але зараз просто клас. Ну, і бджола працює, трудиться, все супер на моїй маракуї. Це всередині в тепличці, а також є і на вулиці. Я також бачу, і джміль працює, і бджола вже працює. Те, що я і вам говорив, що вже коли закінчується на вулиці, квітнуть все, починає працювати реально бджола просто. Там плодики є, їх не видно, вони всередині, там, ну, я не знаю як, не можу там десь залізти, там можу показати. А ось бачу, є також невеличкий ще зав'язався плодик. Там воно висять плодики. От. Просто реально, ось дивіться, також, бачите, зав'яза ще він росте, росте. Вон також. Ну, коротше, процес іде, процес, он ми скільки вже її з'їли маракуї. От, маракуя є, все зав'язує, все нормас. Я вже її обрізав, отут все от таке буяє пасинки. Вона просто, ну, в теплиці дуже їй круто, на вулиці також все росте, все зав'язує. От, що скажу по цьому році. Вже можу деякі висновки зробити і вам сказати, що рік літо непросте.
У всіх смислах цього слова. Е, війна, понятне це діло, це ми вже просто не хочу, щоб ми про це забували також. От, і привикали, звикалися до нього, але жити потрібно далі. Е, і е, в плані погоди також погодні умови в цьому році літо було холодне, літо було задощило так, дуже-дуже довго йшли дощі, і воно, ну, не, не дуже гарно, це я вам скажу, для маракуї, по крайній мірі, вона не так активно розвивалася в цьому році, щоб ви розуміли, що, ну, вона росте, вона нав'язала, просто побуло буквально ось під кінець місяця такі жар, жаркі дні були, їх там не так багато, можливо, днів десять-сім була така прям жара. Це було класно, маракуя таке дуже любить, от, але взагалі в цілому то літо таке холодне, і дощі були, і тепла такого, як, ну, не було прям. От. Але нічого, вона буде, не хвилюйтеся. Тобто, ну, таке буває, це ж природа, ми нічого не можемо зробити. От. У мене на вулиці також нав'язалася, все нормально, вона є. А давайте я просто що покажу зараз одним кадром, щоб ви не думали, що я там змонтував колись щось. От прямо зараз виходимо. Не хочу знімати там всього, що в мене є. Вон розмаринчики в мене є. Вон маракуйка також таких. От, зараз давайте я вам покажу, щоб ви розуміли, що все нормально. О, дивіться, тут також он. А, щас, секунду. Квітку не бачу. Там он зараз, зараз, зараз. Дивіться, бджола. Бачите? Гляньте. Це що я вам говорив. Реально працює. Дивіться, як вона трудиться. Гляньте. На це можна дивитися вічно. Дивіться, плодики. Плодики. Бачите? Плодики. Те, що я говорив. Ось також зав'язує. Квітне он. От. Ось плодики. Також бджола, дивіться. Сьогодні друге вересня, двадцять другий рік. Бачите, що я говорив? Оце я вам і говорив. Ось плодики, дивіться, які. Ось плодики. От. Тут також плодик, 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 плодики. Бачите? Дивіться, які. Все нормально, все розвивається, все зав'язує. От, ви знаєте, багато факторів, на які впливає. Тобто це, ну, процес такий. Встигне, не встигне. Ну, я знаю, що в мене встигне по-любому, от, але ж знову. От сьогодні реально, друге вересня, я завів ранком в п'ять ранку машину, було плюс три у мене тут. Плюс три! Майже на грані приморозку. Але навіть не знаю, можливо, там і приморозок якийсь був. Ой, дивіться, шміль. Дивіться, як шміль, дивіться, що він творить. Ой, я його налякав.
Отак він запиляє. Опиляється все прекрасно. Шміль, бджола. Трудяться. Дивіться, як трудяться. Дивіться, скільки пильці на, на шмілю. Ох, якби хотів, щоб ви бачили, скільки зверху на ньому. Він прям реально так трудиться над цією квіткою. Дивіться, дивіться, що він творить. І на нього зверху, він оце як носом, типу, піднімає, піднімає. І там скільки на ньому пильці, і це до однієї, до другої квітки. І так от запиляє просто, просто фантастично. Фантастично. Гляньте. Дивіться, бачите пильця зверху жовта? От. Коротше говорячи, процес іде, іде, іде. Ох, він красавчик. Оце я розумію трудяга. Дивіться, який дядько. Дивіться, що він творить. Як він трудиться. Ай, красота. І бджоли, он, дивлюся, одна, друга. Ой, дивіться, дивіться, йо-майо. Клас. Дивіться. Не знаю, фокусує, мабуть, а, фокусує. О, гляньте. Дивіться, скільки зверху. Бачите, он пильця? Бачите? Клас. От те, що я говорив. Закінчилось літо майже. Трав немає вже, майже нічого не квітне, все. Пішла працювати бджола, пішов працювати шміль. Гляньте, дивіться. Ох, і кабанчик такий, прям кабанчик, а такий активний. Дивіться, як він паше. Труд. Дивіться, дивіться як. Клас. Ну, все те, що я говорю всім, так воно і є. От. Бачите, багато не було холодно, ці перепади ночні, да, не зав'язалося багато, але ну, плодиків достатньо, щоб посмакувати. Ми, правда, з теплиці смакуємо, то вже давно, я вже говорив, розповідав, показував. І на вулиці також все нав'язалось, все нормально, все росте, все, проблем немає. От, ну, на сьогодні все. Ділюсь з вами відео так, як воно є. Бачите, знімаю одним кадром, дублем, щоб ви розуміли, що це все правда і це не якісь там придумані слова, а отак от воно є. Всім дякую. Я думаю, вам не складно поставити е, лайк, якщо відео корисне, я думаю, корисне для вас буде. І е, це напишіть коментарі, поставите, якщо лайк, це відео буде більше люди переглядати, будуть бачити, розуміти. От, і я думаю, ця інформація для всіх, для всіх буде корисна не тільки для мене, а і для всіх вас. Всім пока, до нових відео, до наступних уже е, якихось цікавих е, ідей, цікавих корисних порад буду з вами ділитись. Пока-пока.